Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат України і кандидат на посаду президента України Олег Тягнибок відвідав Хмельницьку область. У Старокостянтинові та Шепетівці політик побував на місцевих кладовищах, де вшанував пам'ять героїв Небесної Сотні. Лідер «Свободи» зауважив, що Хмельниччина серед тих областей, жителі якої віддали найбільшу кількість життів у боротьбі із режимом Януковича. Тож тепер важливо, щоб жертви Небесної Сотні не були марними, щоб те, за що вони загинули, було реалізоване. Як досягти цього, Олег Тягнибок поділився у Шепетівці під час зустрічі з виборцями. Розпочав із актуальних подій в державі. Каже, вибори відійшли на другий план, адже на сьогодні головне зберегти цілісність держави. Потрібно провести повну люстрацію у силових структурах, особливо у східних областях, і в найкоротший термін завершити антитерористичну операцію. Озвучив Олег Тягнибок окремі тези передвиборної програми. Зокрема, у її соціальному блоці політик виступає за відновлення пенсійного віку, який був до режиму Януковича, і скасування так званих віп-пенсій.
Ви знаєте несправедливість соціальну, коли одна людина дістає дев'ятсот сорок дев'ять гривень, а одна дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот. Тому я за те, щоб взагалі ліквідувати всі ті так звані віп-пенсії. От п'ятикратна різниця і крапка.
У Старокостянтинові Олега Тягнибока зустрічають хлібом-сіллю. Послухати одного з найбільш рейтингових кандидатів на посаду глави держави прийшло чимало людей. Лідер «Свободи» наголосив, що одним з перших указів його у разі обрання президентом буде про розпуск парламенту. Українці мають обирати депутатів різних рівнів і мати простий механізм відкликати їх. Те ж саме має стосуватись і суддів.
Громада повинна управляти. А управляти вона може коли? Коли в громади появиться прозора і проста процедура контролю за владою шляхом відкликання депутатів. І всі мають знати, що якщо влада не виконує своїх обов'язків перед громадою, то може настати рано чи пізно той час, коли громада сама себе буде захищати.
В обласному центрі Олег Тягнибок поспілкувався із журналістами. Політик наголосив, що «Свобода» наполягає на перевірці законності приватизації усіх великих підприємств, об'єктів державної та комунальної власності, відчужених під час правління Януковича.
Вони повинні бути повернуті у власність трудових колективів або у власність держави. Саме через те ми вважаємо, що мусить бути ухвалене відповідне рішення про повернення у власність громади стратегічних підприємств, і закон мусить бути про стратегічні підприємства і стратегічні галузі, ухвалений в українському парламенті, і навіки має бути заборонена приватизація подібних підприємств.
Під час зустрічі з хмельничанами Олег Тягнибок зупинився на проведенні економічних реформ. Зокрема, лідер націоналістів виступає за збільшення видобутку власного природного газу, і цей газ пропонує продавати населенню, а також розвивати альтернативні джерела енергії.